Мої вітання колегам і гостям нашого каналу. Сьогодні четверте лютого, два тижні від початку вигонки тюльпанів. Ось в такому діапазоні ми працюємо: температура, вологість і ось такий тюльпан. В середньому висота двадцять сантиметрів. Сьогодні планується плановий полив з додаванням незначної кількості кальцієвої селітри. Рівень Е С від одного до півтора. Але сьогодні ми хотіли поговорити про притінення. Для чого воно? Ну, в першу чергу, для збільшення висоти тюльпана. Для нас, ну, ну, якби золотою серединою є висота сорок п'ять сантиметрів. Мінімальний це сорок. Якщо менше, тоді я вже трішки нервую. Тому спосіб притінення, він дає результати, але не у всіх випадках за, ну, якби, тільки в плюс, а іноді і за рахунок якості. Тому зазвичай в приміщеннях, якщо у вас вигонка на штучному освітленні, ну, такої нагальної потреби в притіненні немає. Якщо ви бажаєте його підтягнути вже у вас, то ви, щоб ви розуміли, що в приміщенні притінення, воно завжди йде за, як, за рахунок якості квітки. Це пружності стебла, кольору листа, е, розміру бутону, кольору бутону, тобто, щоб ви розуміли, якщо вже є така нагальна потреба, сортова особливість або помилка в охолодженні, ми ж розуміємо, що напряму залежить технологія охолодження, висота, тому дуже легко це зробити в приміщенні за допомогою, ми просто викручуємо над даним сортом, який нам не подобається по висоті, викручуємо лампу. Все. Або просто переміщаємо її на сусідній ряд, хай вона там світить. Ось такий варіант. Це на рахунок приміщень. Якщо ж е, це у вас теплиця, дуже багато сонячного світла з, з чотирьох сторін, відповідно. Ну, перше, на відміну від того, що в приміщенні ми робимо таку відбиваючу, таке от полотно, яке відбиває світло і тим самим збільшує його, то в теплиці бажано по периметру, це якщо теплиця тільки один тюльпан у вас, робити по периметру, оббивати темним, темною тканиною, тобто або притіняючою, або просто агроволокном чорним. Тоді тюльпан буде тягнутись догори, світла буде значно менше і він буде мати висоту. Також е, другий спосіб – це притінення безпосередньо по тюльпану.
В цьому способі є декілька помилок, коли люди притіняють, роблять декілька помилок. По-перше, ніколи не ложіть агроволокно ось так от просто на лист. Це перша помилка. І друга, ніколи не притіняйте, тобто не лишайте накритим на ніч. Тобто немає денного світла, все, знімаємо, хай тюльпан дише. Інакше він просто, простими словами, буде задихатись від того, що він виділяє, і відповідно ви будете бачити ту картинку, яку ми прикріпили до, е, на відео, яку ви бачите на заставці. Ось те, що ви можете отримати. Тому, якщо ви робите притінення таким способом, по-перше, ви повинні направити сюди вентилятор, щоб він обдував і щоб було провітрювання, щоб змінювалось повітря. І по-друге, бажано зробити якийсь каркас, щоб був проміжок е, сантиметрів там тридцять-сорок від е, е, листя, щоб воно продувалось. Отоді цей спосіб дасть гарний результат. Беріть до уваги. Дякую всім. До скорої зустрічі. Бережіть себе.